Олександру Мамаю, очільнику Полтавської міської тергромади, правоохоронці вручили підозру. Про це повідомила речниця обласного управління ес бе у Інна Усова.
Слідчі будуть виконувати свою роботу, збирати далі якісь докази для доведення. Можу коментувати, тобто навіть якщо це ну, некоректно з мого боку.
За її словами, меру Полтави було повідомлено про підозру через несанкціоноване поширення інформації про розміщення підрозділів зе ес у, вчинене в умовах воєнного стану.
За даними слідства, фігурант поширив відомості, які не перебували до цього у публічному доступі і не поширювалися Генеральним штабом Збройних сил України, Міністерством оборони або іншими уповноваженими на це державними органами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до дванадцяти років.
Йдеться про розголошення Олександром Мамаєм інформації про формування у Полтаві нової військової частини. Про неї очільник громади розповів журналістам після засідання виконкому п'ятнадцятого грудня. Наразі триває аналіз зібраних доказів і проводяться необхідні слідчі дії та експертизи по цій справі, розповів на брифінгу керівник Полтавської обласної прокуратури Антон Столітній.
За результатом аналізу зібраних даних мною було прийнято рішення про повідомлення про підозру міському очільнику. Керуючись статтею, за результатом аналізу зібраних даних мною було прийнято рішення про повідомлення про підозру міському очільнику. Керуючись статтею чотириста вісімдесят першою Кримінального процесуального кодексу України, після підписання підозри я надав доручення підлеглим мені прокурорам, які спільно з працівниками Служби безпеки вручили підозру про вчинення кримінального правопорушення проти основ національної безпеки та миру.
Також слідчі перевіряють причетність Олександра Мамая до вчинення інших злочинів, зокрема по справі так званих прибиральниць, до яких полтавський міський голова має відношення, підозрює керівник обласної прокуратури. У Полтавській міській раді ситуацію з врученням підозри коментують так.
Вручення підозри це абсолютно не вплине на роботу Полтавської міської ради, тому що виконком працює, депутатські комісії працюють, все в плановому режимі.
Ну, право підпису, його відсторонили від посади?
А, ні, ні.
Як пояснив Антон Столітній, відсторонити міського голову від обов'язків Полтавська обласна прокуратура може тільки за рішенням суду. Наразі Олександра Мамая перевели в статус підозрюваного. Далі триватиме досудове розслідування.